Позаду вівтарної частини Вірменського собору захована в тіні фреска «Тайна вечеря». Стіл, вкритий білою скатертиною, порожній. Навколо стола стоять апостоли. Зазвичай вони сидять. Всі вони повернені обличчям до Христа, постать якого є центральною фігурою, крім одного, який дивиться на нас з вами, тим самим запрошуючи і нас долучитися до події першого таїнства від Христа. Обличчя апостолів висловлюють увагу, кожен на свій лад. Ці обличчя дуже реальні. Здається, що їх і зараз можна зустріти на вулицях Львова. І це не випадковість, адже позували митцю його товариші. Багато з них потім впізнавали себе в цих мовчазних фігурах. Всі апостоли у білому одязі, крім одного. У нього немає обличчя. Ніхто не захотів позичити йому свій вигляд. Його хітон, темний, фігура, розташована біля самого краю фрески, повністю пішла в тінь. Це Іуда. Ми бачимо тільки